У Житомирі почали застосовувати графіки погодинних відключень. Це впливає й на роботу електротранспорту в місті. Скільки наразі працює тролейбусів, трамваїв та чи вистачає цього, аби люди доїхали до роботи, розповідає заступник міського голови Олександр Шевчук.
58-60 тролейбусів, 6 трамваїв і приблизно біля 20 автобусів. Сама головна наша мета все ж таки це пікове навантаження. І до 8 години основний пік, то весь електротранспорт в місті працює. Відключення, які впливають на роботу електротранспорту, починаються з 8 години.
У міській раді говорять, що пристосувалися до умов, тому на маршрутах працює звична кількість громадського транспорту.
На літній період, саме це липень, серпень, падає пасажиропотік. Тому ми вирішили, і зазвичай в ці літні місяці знижується кількість випуску на рухомого складу на лінію міста. В цьому році ми вирішили не зменшувати, та сама кількість і працює. Ми розуміємо, що є відключення світла, на всіх маршрутах працюють автобуси і комунальні, і приватного перевізника. Тому, на жаль, ми пристосувалися працювати в цих умовах, але зранку на випуску, ранішні години, той випуск, який планований, звичайний, і кожен день курсують тролейбуси по своїм маршрутам.
Через відключення тролейбуси можуть зупинитися посеред міста. Проте комунальники роблять все можливе, аби не було скупчення непрацюючого електротранспорту.
На жаль, при факті ми бачимо, що відключення термінові, раптові, і ми не можемо скоригувати інші маршрути. Деякі ситуації, що тролейбуси зупиняються прямо під час руху на вулиці, наприклад, Київській. Це на минулому тижні у нас було 23 тролейбуси, зупинилися одночасно в кільці Київська, Вокзальна, Вітрука і частина Велике Бердичівське. Але зараз вже є дії, які зробило наше комунальне підприємство, є додаткові резерви, які могли вони використати, перепідключити підстанції. Тому одночасно такого великого кільця зараз відключення немає. Є невеликими ділянками. Зараз, наприклад, у нас відключена вулиця Вітрука.